Добрий день.
Добрий день.
Ми хочемо з вами поспілкуватися.
Візьміть, будь ласка, листовку з правилами поведінки у лісі. Читайте.
Ну, ми знаємо правила, що нельзя купатися не у определенных местах. Якщо ми не знаємо дна, теж нельзя там купатись. Ну, в принципі, ми на цій річці вже, можна сказати, кожне літо відпочиваємо, бо тут рядом живемо.
Стандартних небезпечних ситуацій. Все, ясно. Почитайте. Щоденно у нашому районі проводиться патрулювання нашою службою спільно з представниками лісомисливських господарств району Збур'ївського та Голопристанського. Також приймають участь працівники районного відділу міліції, волонтерські організації та представники зеленого патруля. Проводиться патрулювання по лісових масивах, яких у нашому районі близько 48 тисяч гектар. І завдяки нашій роботі спостерігається в даному році зменшення кількості пожеж майже на 30%.